Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це відео для початківців, і в ньому ми будемо говорити про те, як правильно, як краще вишивати, коли у схемі є багато різних кольорів, коли у схемі часто міняються кольори. То в якій послідовності при цьому краще вишивати. І для цього, щоб показати вам, я взяла ось таку гарну вишивку, тому що вона багатоколірна і тому що в ній є такі елементики, на яких мені буде зручно показати вам різні випадки. Ось давайте подивимось на ось цю частинку узору. Тут у нас є 1, 2, 3, 4, 5, 5 кольорів, здається. І тут є як такі діагональні косі ряди хрестиків, так і шматочки, де є багато хрестиків одного кольору, які йдуть підряд. Як тут краще вишивати? Я б на такій схемі я б почала із ось цих рядів чорного кольору. Почнемо у цьому місці із цього хрестика. Як нам тут закріпити нитку? Зазвичай я закріплю ниточку, залишаючи хвостик короткий, який ховаю під першими двома-трьома хрестиками. Але тут хрестик тільки один, тому якщо краєчок нитки заховати тільки під один хрестик, то вона може потім витягтися <clears throat> під час прання, під час користування може витягтися цей хвостик. Тому краще я б зробила так, під одиничним хрестиком. Спочатку зробити ще додатковий стібочок. Ось так завели ниточку, зробили один стібочок. Так ми додатково закріпили. Тепер залишили такий хвостик, який заховається під хрестиком, і його ховаємо під першим хрестиком. Вишиваємо перший хрестик для того, щоб закріпити ниточку. Вишиваємо окремо перший хрестик. Він буде трошки товщий, тому що ми ховаємо ниточку тут. І переходимо до наступного. Бачите, я ось тут виколюю. І тепер Будемо дивитись, як можна вишивати <clears throat> ось такий діагональний рядочок. Тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 хрестиків нам потрібно вишити. Можна вишивати ось так. Робимо півхрестички таким способом. Вколюємо у кінець першого стібочка, виколюємо голочку, виводимо на початок наступного. 2, це вже у нас 3, 4, 5 і 6. Так, ми вишили 6 хрестиків, і тепер потрібно повертатися і їх закривати. Для цього я поверну вишивку і буду закривати ось так. Таким способом ми вишили <clears throat> цей рядочок, косий рядочок хрестиків. Це ми вишили рядочок одночасно, увесь разом. Давайте спробуємо вишити інший рядочок по одному хрестику, тому що можна і так. Ось зараз знизу нам потрібно вишити паралельно цьому такий самий рядочок, тільки тут у нас 7 хрестиків. Тут я вам покажу, в цьому рядочку я вам покажу, як вишивати окремими. Переходимо до наступного.
Вишиваємо хрестики так, щоб вони дивилися всі у один бік, тобто верхній стібочок був нахилений однаково в кожному хрестику, тому що стібок може бути нахилений вліво, може бути нахилений вправо. Важливо намагатися вишивати так, щоб усі хрестички були напрямлені однаково. Так. Тут я хочу сказати, що я не показую вам спосіб вишивання для ідеального вивороту, тому що є вишивальниці, які намагаються вишивати так, щоб ідеальним був не тільки лицевий бік, але й виворотній бік. Що це означає? Це означає, що на вивороті є тільки маленькі стібочки, направлені однаково. Є способи вишивати хрестики так, щоб на вивороті утворювались тільки такі стібочки. У мене, бачите, не так. Цей спосіб не направлений на те, щоб досягти ідеального вивороту. Тепер давайте подивимося на схему. А завжди при вишиванні доводиться вирішувати, куди, який оптимальний шлях, куди потрібно далі перейти після того, як ви вишили якийсь елементик, куди найкраще далі перейти для того, щоб не змінювати часто нитку, щоб не робити багато закріпок. Ось тут у мене, <clears throat> бачите, зараз я знаходжуся у цьому місці. Тепер я можу перейти на наступний ось такий рядочок. Можна перейти на цей рядочок, але для цього <clears throat> нам потрібно зробити досить довгий перехід від оцього хрестика до цього. Тому я краще зроблю так. Я бачу, що є близько, ось тут, близько є 4 чорних хрестики. Тому я краще перейду сюди. Ось тут я цей хрестик закриваю, потім один пропускаю. Ось пропускаю цей один, де в мене тут жовтий хрестик на схемі. Ось тут пропускаю і переходжу далі, щоб вишити ось ці 4 хрестики чорного кольору.
Ось так. Так. І так я виколола, трошки треба виколоти ось тут, щоб у нас хрестики були направлені. Так, це я зробила помилку, я не туди перейшла. Щоб хрестики були направлені в один бік, так як і попередні, мені треба почати вишивати із лівого куточка. Ось тепер я вийшла правильно, і тепер я вишиваю тут 4 хрестики. Вірніше, спочатку 4 півхрестики. 4. Далі дивимось на схему. Далі тут потрібно пропустити 3 хрестики жовті, і можна і вишити далі. Ой, вірніше, тут у нас 5 хрестиків, я погано порахувала, зараз я нашию ще один. 5 хрестиків, потім пропустити 3 хрестики жовті і вишити ще 5 чорних. 3 хрестики, я б сказала, що це, напевно, найдовший перехід, який ще можна робити, щоб не була довга протяжка під тканиною. Ось так. Я пропускаю зараз 3 хрестики, тут, де будуть жовті, виколюю сюди, вивожу сюди голочку і вишиваю ще 5 півхрестиків. Повертаємося назад, вишиваємо другі половинки, закриваємо хрестики, знову робимо перехід під тканиною, ось так.
Закриваємо другий, закриваємо хрестики. Так, дивимося на схему. Тепер вирішуємо, куди нам краще перейти далі. Ось бачимо, що тут у нас є три хрестики. Ось тут три чорні хрестики. До них тут досить близько, тому я перейду на них. Значить, це у нас один хрестик, треба пропустити вниз і один збоку. Нам потрібно вийти у це місце ось тут. Тут, як бачите, я вже вишиваю хрестики трошки інакше, тому що я рухаюся згори вниз і зліва направо. Хоча хрестики завжди виглядають однаково, це просто два перехрещені стібки, але вишити їх можна багатьма різними способами, тобто як рухається голочка під тканиною, куди ви переходите, куди ви вколюєте, виводите голочку, це можна, є багато варіантів, і зручність залежить від того, в який бік ви рухаєтеся. Тому це завжди доводиться вирішувати в процесі, як вам зручніше вишити саме в цьому місці. Далі я буду вишивати цей рядочок наступний, де 5 хрестиків вгору. І, як бачите, знову ж таки, спосіб вишивання хрестика, спосіб того, яким чином я роблю цей стібочок, уже в мене теж знову змінився, тому що я вже пішла вгору і мені зручніше виколювати голочку саме так.
Я намагаюся вишивати так, щоб хрестики дивилися в один бік, як я вам казала на початку, це важливо, але я б хотіла тут зробити таке зауваження, що це важливо, але не можна сказати, що це така обов'язкова якась така принципова річ. Не завжди на вишивці видно, що хрестики не в один бік лежать, не завжди це впливає на її зовнішній вигляд. Якщо хрестики дрібненькі, особливо ось так, як у мене, і вишиті щільно, так що стібочки самі не видно, то деколи, ну, це непомітно, що вони не в один бік, і буває так, що значно зручніше, наприклад, вишити якийсь рядочок, коли у вас верхні стібочки вже повернуті в інший бік. Так буває, і тут ви повинні самі вирішувати, чи хочете ви от так робити все, ну, прямо ідеально, чи ви хочете робити це зручніше, якщо це не впливає сильно на вигляд вашої вишивки. Тобто це ваше рішення. Загальне правило таке, що так, краще, якщо хрестики лежать в інший бік, але насправді на практиці вишивальниці не завжди дотримуються цього правила, і це не завжди впливає, не завжди помітно, не завжди впливає на вишивку суттєво. Так, я почала вишивати ось наступний цей косий рядочок. Що я тут роблю? Чому я саме в такій послідовності ходжу? Тому що я намагаюся зробити так, щоб зробити найкоротші переходи між різними рядочками, так, щоб не протягувати нитку, щоб протяжечки під тканиною не були дуже довгими. Хоча я і не роблю, не стараюся робити виворіт ідеальним, ніколи цим не займаюся, але я намагаюся зробити виворіт як можна охайнішим, і для цього я намагаюся не залишати під тканиною довгі протяжки. Тому от я вибираю такий оптимальний шлях, де я можу тим самим кольором продовжувати вишивати, не обриваючи ниточку, не робити зайвих закріпок, бо це також забирає і час, і впливає на вигляд і зовні, і з вивороту. Тому я намагаюся так використати оптимально, зробити оптимальним таким, вибрати шлях, щоб і ниточку не обривати часто, і не робити довгих протяжок. В цьому власне, суть того, що я вам зараз показую, чому саме так я рухаюся. А тепер я буду переходити уже на цей ряд, на який я могла перейти з самого початку, цей косий ряд, але тепер уже мені до нього перейти буде значно ближче. Тут уже в мене не буде такої довгої протяжки, і до того ж я вже вишила оці ще три рядочки, які лежали між ними. Тобто це такий найзручніший шлях, яким можна було піти в цьому випадку. Далі тут на вишивці будуть уже інші кольори, от жовтий, зелений і помаранчевий. Там будуть такі суцільні шматочки одного кольору, які найкраще вишивати просто вертикальними рядочками, пропускаючи хрестики чорного кольору, переступаючи через хрестики чорного кольору. От моя ниточка закінчується, тепер я буду закріплювати її. З вивороту закріплюю я ниточку, проводячи її під кількома стібочками на вивороті, також намагаючись це зробити як можна охайніше. І ще хочу сказати декілька слів про виворіт вишивки, тому що я зустрічаю, що є в багатьох таких вишивальних групах є така ідея, що треба робити ідеальний виворіт, якщо ні, то ви погана вишивальниця. Ось подивіться, будь ласка, на цей виворіт. Це не моя вишивка. І я б сказала, що виворіт тут, ну, так, середньої охайності. Середньої охайності. Бачите, тут людина не намагалася, так як я, робити короткі протяжечки, є от навіть так далеко переступлено, взагалі всюди. Тобто виворіт, ну, такий собі. Але з лиця це дуже красива вишивка, ну, схема також цьому сприяє, тому що от такі схеми, такі геометричні схеми, де так іде все однаковими рядочками, вони сприяють тому, що вишивка виходить акуратніше. З лиця це дуже красива вишивка, а от виворіт, він такий є. Це наволочка, ніхто вивороту не бачить, тому, якби з моєї точки зору, в такому випадку, ви можете дуже за виворіт не переживати. Це ваша справа, як ви його вишиваєте. Але мій підхід ви бачили. Я намагаюся зробити його охайненько, але, ну, не до досконалості. Тепер будемо вишивати жовтим. Там у мене справа чорненьким трошки не по схемі вишито. Будемо вишивати жовтеньку область.
Тут я почну от у цьому місці, тому що так мені вгору треба вишити три хрестики, і я зможу закріпити нитку просто під хрестиками, без додаткового стібка. Тому я починаю не з першого хрестика, який мені потрібно, не з одиничного, а починаю зразу трошки лівіше із трьох хрестиків. Ось так я закріплюю ниточку, іду назад униз. І тепер я вишию ось цей перший хрестик, який мені був потрібен. Я його вишию після цих. І тепер переходжу до наступного стовпчика. Тут я буду залишати місце тепер для зелених хрестиків. По схемі тут у мене має бути зараз зелені хрестики. Я їх перестрибую, переступаю. Бачите, залишаю для них місце. Вишиваю тут два зверху і переходжу до наступних зверху, а до того півхрестика, який я ще не дошила, я скоро повернуся. Але зараз мені зручніше вишити ось ці, що поряд. І коли ми вишиваємо такі суцільні області, коли є можливість вишивати весь час в одному напрямку, бачите, я починаю стовпчик знизу, знизу вгору, потім повертаюся, потім наступний стовпчик вліво. Тому, коли ми так вишиваємо, то у нас всі хрестики вже завжди повернуті в один бік. Це легше, тому що не треба думати, куди треба класти стібочок, вони автоматично лягають всі в одному напрямку.
І далі я переходжу вниз на наступний стовпчик із двох хрестиків. А тепер будемо вишивати зеленим кольором. Так само я закріплюю ниточку під хрестиками, тому що тут є в мене два хрестики. Можу тут закріпити нитку. Ховаю краєчок ниточки під хрестиками. Зараз він у мене трошки залишається довгий, тому я його спочатку підріжу. Тут нам уже залишається просто заповнити область між вишитими чорними і жовтими хрестиками, переступаючи ці чорні хрестики, які вже вишиті. Тому з одного боку тут легше вишивати, тому що вже не потрібно рахувати, просто заповнювати цю область стовпчиками. З іншого боку, коли інші кольори вже вишиті і залишається мало місця на хрестики, важко вколювати голку. Тому, з іншого боку, такі останні зашивання, заповнення, вони трохи складніші. Звичайно, можна було вишити і в іншій послідовності, можна було спочатку вишити жовтий колір, зелений колір, а потім уже вишивати чорні рядочки. Але мені здається, що краще спочатку вишивати саме от такі рядочки з одиничних хрестиків, тому що в кінці, коли вже залишається мало місця, то такі одиничні хрестики виходять не дуже охайними, вони вже так трохи губляться між іншими хрестиками. Тому я б наостанок все-таки залишала заповнювати великі, більш-менш великі області хрестиків, тоді це буде охайніше. Ну і це все, що я хотіла вам показати сьогодні. Сподіваюся, що відео було вам корисним. Як завжди, дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.